Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні тут купили жеребця півторарічного, називається Султан. З села Вуличне переїжджає до нового господара на в село, в село, в село Бронець. Такий білогривень красень їде в село Бронець. Зараз будемо грузити на машину.
Ну, зовсім інакше.
Півтора року йому.
Зараз ведеш і все.
Ну.
Та вже і вперед йде, вже нормально, не шепається.
А ну, хлопці, тут.
Йо.
Він ще не запріганий. Півторарічний.
Йо. Йо, малий, йо.
О.
А ну, Вася, дай.
Так.
Такий от жереб... Такий от жеребець.
О.
Молоденький.
О, на місце. О, на місце.
О.
Два, о, на місце.
Чоловіка згинула кобила.
Йо, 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 на місце, йо. О, йо, йо.
Не, не тяні, не тяніть, не тяніть його.
Йо, о, йо, йо. Є на місце.
Помаленьку.
Щоб ви розуміли, до, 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 сімнадцятого, до сімнадцятого січня.
Йо, йо, йо. Йо, йо, о, йо, йо, малий, йо. Є далі. О,
Ого, полегко. До сімнадцятого січня на ньому людської руки не було, він ходив в стаді, ледве злапали.
йо, маленький, йо.
Але він постояв трошки на стайні, трошки кінь зовсім інакший це зробив.
О, бррр. Високо, блядь.
Давай, Султан, давай.
Йо на місце. На місце, на місце, на місце.
Господар новий назвав конь, лош, наз, назвав.
На місце.
А диви, як гарно зайшов. Та що ти, чоловіч?
Є, йо, Султан.
Є на місце. О, зараз, зараз, зараз.
Є, малий.
Йо на місце, на місце.
Є. Зараз, зараз.
О, о, о.
А може давайте ми двері тако прикриємо.
Ні, ні, легонько би зараз зайшов. Я зараз.
Ще би крок. Та що ти, він це зробив зовсім інакше, який він був, що ти, чоловіч?
Та що?
Та що ти, чоловіч? Красота. Такий от жеребець. Їде в село Бронець. Новий господар. Е! Кобилу загарив, купився жеребцем.
Йо, крок. Ну.
Та, що, блядь, бля, відео то виложити?
Ну а як? А ти що думав? Будеш в інтернеті, чоловіче. Їде такі, їде.
Все, то можна закривати.
Ні, я вже його об'їжджу, тоді буде в інтернеті.
Та то ми, ми покажемо, як ми його будемо об'їжджати, що ти то переживав.
Так, ну а як?
Ні, не, легонько зайшов, конечно.
Ну, зайшов файно.
Не.
Жеребець Султан їде до нового господара.
Так.
Він вже поняв, що від нього хороший.
Йо, малий, йо.
Йо. Ну, він робить спокійно.
Але я тобі кажу, який він був, що тут п'ять днів постояв на стайні, чоловіче, диви, так якби його хтось поміняв. Ну він буде спокійний, то видно по ньому, що він характер, характер має файний.
Його не...
Коник буде суперайс, суперовий.
Та прив'яжи шнурком його до цього.
Невеликий, але як буде грубий, то син, син буржуя.
За кантар, та?
Та за кандат прив'яжи його до дошки.
Зараз але треба на ланці одну.
Такий, такий от жеребець.
О, приргов. Го-го-го.
Ого.
О, малий.
Ого, такий от жеребець.
О, ей, кажу.
Го, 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 стій, стій, го, го.
Ого. Полегко, полегко. Полегко, хлопці.
А мо дійсно на шнурок його прив'язати.
Та яка прив'яжи його на шнур, де він від втік?
Машина на перевозку, якби,
Так, та зад, зад закритий, блядь, куди він піде?
Ну.
якби комусь треба було перевезти, можу дати номер телефону. Ну, закриті у двері.
Ну зараз, зараз, ні, ні, не закривайте. Я зараз крию.
То нічого не видно зараз. Машина оснащена.
А ну допереду ще.
А на що це?
Це допереду?
Так.
А на ні.
Йо, Султан!
Та не буде потім
Султан!
А не.
вільно, ні?
Не треба, хай так буде, хлопці.
То за...
Все, біжи і все. І наїде. А ну, ви, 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 вискакуй геть звідти.
Але може ти випав відшпилити, ні? О.
Султан, йо, крок!
О.
Я весь-
О. Машина оснащена під перевозку. Під перевозку коней, худоби, кому що треба.
Та то за туго буде. Е, та то хіба пусті.
Можна.
За того?
Певно, що за туго.
Ні-ні, та його попустити трохи, та що?
Та він я ще не діне там.
Та, він же б собі стояв.
А він легенько зайшов дитина.
От такі у нас новини. Їде село Брониця. О, го, Султан, го. От така от машина.
Хіба за кота пам'ятаєш віддати?
Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові.